Чи відчувають містяни брак працівників-чоловіків на роботі через мобілізацію та як можна знайти вихід із цієї ситуації?
У нас так, бо я в школі працюю. Там дуже треба.
А як знаходите вихід?
В школі? Ніяк. Жінки працюють.
Ну, в нас конкретно на роботі ще я б не сказала, але взагалі я думаю, що буде великий брак, це правда. Тому що в мене от навіть і чоловік на роботі, в них там в основному це чоловіча робота. І дуже багато вже в них беруть. Ну, тобто навіть для них це проблема. Тобто, якщо він виконував одні свої обов'язки, то зараз дуже багато покладається. Навіть якщо взяти і так же ж само і села, де і хлібороби, тобто не кожна жінка сяде на той самий комбайн.
У нас вже жінки починають збирати меблі. <laughs> Я меблевик, тому да, да, є нестача чоловіків.
А як знаходите вихід?
Залучаємо з інших компаній людей, мобілізуємося тут всередині наших компаній, домовляємося, десь виручаємо одне одного, десь перекладаємо на жінок відповідальність, якусь фізичну роботу, яку в змозі виконати жінка.
Та ні, наче ні.
А в якій
Наче. Е, працюємо на заводі.
Не, не відчувається. А от як можна вирішити взагалі цю ситуацію з браком чоловіків-працівників?
Ну, не знаю. Хай влада думає.
Ну, я працюю в психології. Ну, напевно, напевно, бо так от з ким балакала, то багато хто жаліється, що мало працівників, саме чоловіків, що більше жінок іде в сфери, де раніше працювали чоловіки. Не знаю, закінчити війну, але це на сьогоднішній день, на жаль, від нас не залежить.
Я працюю в гуманітарному розмінуванні і насправді зараз дуже туди йде багато жінок. Але, в принципі, ну, ситуація складна, але кожен робить те, що може, і в такі моменти і жінки включаються в тяжку роботу. Нічого дивного. Ну, у нас йде повномасштабна війна, яка вимагає дуже велику кількість ресурсів. Я не буду здивована, якщо скоро на офіційному рівні почнуть жінок призивати, у нас просто немає іншого варіанту.
Я перукар, звичайно, відчуваю. Я вже вісім років працюю в Києві, то, звичайно, немає чоловіків. Залишились, ну, тільки підлітки.
Я працюю на мейкапі, то я вам хочу сказати, ну, можливо так, тому що є робота, яка зв'язана фізично, тобто потрібно працювати. Потрібні так чоловіки, але на даний час ви ж самі розумієте, хто буде захищати нас.
Я працюю в освіті і, на жаль, у нас якраз чоловіків дуже мало.
А як можна це вирішити?
А, ну, вирішити, напевно, фінансуванням. Звичайно, тобто мала заробітна плата, тому що чоловіки забезпечують сім'ю. А освітяни жінки так, на донатах чоловіків.
Я працюю в сфері загального харчування. Ну, як ви самі думаєте, те, що виконує і виконує наша страна. Ну, не вистачає ні, ні людей, ну, не вистачає чоловіків.
Звичайно, відчувається.
А як це
А ніяк не вирішувати, потрібно війну завершувати, а не, а не вирішувати. Єдине вирішення цього питання.
Так, відчуваю.
А як можна це вирішити?
Тільки перемогою України.